У Черкасах заборонили використовувати різні піротехнічні засоби. Громадян обурило те, що на Сході зараз війна, а у нас щовечора святкові вибухи та спалахи у небі. Своє невдоволення люди висловлювали у соціальних мережах. Громадські активісти зібрали підписи та тридцять першого липня міська влада ухвалила рішення заборонити вогні у межах міста.
Люди мають право десь якісь відзначати свої життєві, важливі в своєму житті е, дати. Ми говоримо про, про те, що саме салют феєрверк – це е, ознака такого якихось веселищів, які бачать всі, тобто все місто, і не все місто поділяє тих веселищів.
Там похороны, а тут люди покупают себе золотые украшения. Это нормально? Там похороны, а здесь сидят в баре, водку пьют. Это нормально? То есть, на самом деле, если исходить из э, такой логической э, цепочки, я же говорю, давайте запретим рестораны, давайте запретим свадьбы, давайте запретим, э, там, не знаю, улыбаться на улицах. Ездить на машинах запретим, потому что весь бензин можно отдать армии. Ну, можно много чего запретить, исходя из такой логики. На самом деле, если рассматривать вариант, который на сегодняшний день происходит в качестве конца жизни, да, то есть все должны сидеть дома, бояться и ждать войны, ну, тогда логично. А если все-таки исходить из того, что жизнь все равно идет, да, все равно люди женятся, все равно у людей есть дни рождения, все равно людям хочется хотя бы иногда, тем более в эти тяжелые дни, какого-то праздника.
Е, заборонено не до кінця АТО, заборонено взагалі, е, окрім тридцять першого грудня, першого січня, Дня міста, який є невизначеним, але там, ну, от, і Дня Незалежності, та інших е, днів, коли це буде дозволено виконкомом.
Ми зібрали ініціативну групу і збираємося інформувати, по-перше, власників кафе, ресторанів, що цього робити не можна, щоб вони попереджали своїх відвідувачів. А також збираємося працювати і в напрямку продажу піротехніки. Звісно, заборонити ми її не зможемо, але все ж таки ми хочемо залучити продавців цієї піротехніки до пропагандистської роботи, щоб вони попереджали, що взагалі-то це заборонено. Так, ви можете купити, ніхто вам цього не заборонить, але люди добрі, подумайте про гідність, честь і смерть.
Було нещодавно захід, де люди хотіли Замовити феєрверк. Ми запропонували альтернативу. Ну, якби це не означає, що там ми, ну, якби відмовляємо їх. Це їхнє право, вони знають, в принципі, про ситуацію, вони вибирають, да? Але ми пропонуємо альтернативу, вони погоджуються.
А чому ви пропонуєте альтернативу?
Ну, як на мене, то це більш так, ну, якби цікавіше, оригінальніше. Тобто феєрверки, вони і дорожче, і вже, ну, якби не, не так оригінально, як там, наприклад, світодіодні кульки запустити, да, в небо.
Ініціаторами заборонити вогні у місті виступили громадяни. Тому саме в них ми запитаємо, чим їх обурюють вогні та й взагалі, як вони ставляться до феєрверків під час війни.
Можливо, на цей час треба було би заборонити, тому що навіть я зараз трохи лякаюсь, коли я десь чую якийсь гру- грухіт і там таке. Ну, тобто, хоча б на цей період, тому що, ну, це так, як вам сказати.
А якщо не постійно?
Ні, на постійно, ну а навіщо на постійно? Ну, я не бачу в цьому сенсу.
Ой, дуже погано.
Чому?
Ну, то, що розпугує е, е, діч, це, це однозначно, птиця, вона вся уходить з центра. Друге, то, що діти маленькі не можуть заснути, і пугає, пугає, це дуже є погано. І це обично робиться коло е, ресторана «Государь». Дуже-дуже, дуже погано.
З одної сторони, потрібні салюти, а з другої сторони,
А з якої сторони вони потрібні?
ну, для дітей в першу чергу. М, Нам буває, як батькам подивитися, молодим людям подивитися, добре. А з другої сторони, так, фінансова, так сказати, м, підтримка була б м, лише на схід, чим на салюти викинуті гроші.
Якщо на державному рівні, то може і не потрібні салюти. А так, в принципі, у людей свято, весілля, наприклад, чого б і ні.
Майже півтори тисячі гривень. Такий штраф загрожує тим, хто ігнорує заборону та продовжує запускати феєрверки у небо. Із дня прийняття постанови минуло вже два тижні. Проте салюти у Черкасах є, а покараних поки що немає. Навіть цими вихідними черкаське небо розривали феєрверки.